Ви дозволяєте, щоб я представляв ваш?
Дозволяю.
Дозволяю. Згідно Цивільного процесуального кодексу, 205 стаття дозволяє. Я маю право в усній формі заключити. Фахівець як в галузі права. Посвідчення адвоката, юриста мені не потрібно для розгляду адміністративного правопорушення. Будь ласка, тильну сторону посвідчення.
Що вам?
Почнемо з цього. Що ви мене не почули?
Давайте, давайте.
Мені вам кажу норму закону повторювати, поясню.
Дивіться. Ви давайте до мене голос не повишайте.
Я ще до вас голос не пишу, придивіть, будь ласка, посвідчення, я не знаю, з ким я спілкуюсь.
Вам пред'явлено посвідчення, що вам ще треба?
Без зайвих предметів, до повного ознайомлення, будь ласка.
До повного ознайомлення?
До повного ознайомлення, без зайвих предметів.
Хе. Давайте так, якщо я зараз звідси його не достану, то, на жаль, я вам посвідчення тильну сторону
Давайте. То що ми будемо? То ми не то,
Ну, що поробиш? Фортуна повернулася до нього іншим боком.
пред'являти не буду.
то як ми будемо перевіримо, що ви саме поліцейський, а не ДР?
А не зрозуміло, да, хто я? Я ж просто громадянин, який одів зараз форму, ходжу тут зброєю табельною.
Звичайно, ні, поки посвідчення. Ну, мало ли, може ви порушуєте якраз закон, одягнувши форму, і видаєте себе за поліцейського.
Дивіться, я, на жаль, його